Всім привіт! І сьогодні вийшла нова версія GoreBox чотирнадцять шість нуль. І як ви можете бачити, ось на цій стороні можна побачити, що змінилося, що додалося нового. І ця версія в основному полягає у графіці, тобто її трошки прокачали, додали більше тіней. Ну, це все ви в процесі побачите. А також змінили дизайн, текстури, меню. Коротше, ви зараз все зрозумієте, як тільки я вам це покажу. Я собі взяв, до речі, тут Discord, е, якраз щоб читати, що конкретно розробник змінив. Також він сказав, до речі, важливіше таке повідомлення, е, яке може змінити дуже сильно вигляд GoreBox. Він написав про те, що він хоче зробити GoreBox більш оригінальнішою грою. Ось, не брати якісь вже готові моделі, е, будівель, готові якісь текстури вже з інтернету, так? Він хоче сам зробити моделі автомобілів, домівок, усього такого. Просто він купив пак моделей, загрузив їх в гру і все. Він хоче це змінити, щоб гра виглядала більш оригінальніше і мала якийсь свій особливий стиль. Е, тож вже якісь початки цих змін ми побачимо якраз в цьому оновленні. А оновлення п'ятнадцять нуль нуль, як він сказав, буде просто бомбезне і жорстко може змінити GoreBox. Тож давайте почнемо з головного меню. І якщо ми зайдемо в налаштування, трошки тут змінилося. Що саме? Ось, Graphics and Controls. Тобто тепер, якщо ви маєте, я так розумію, це на П К, ось, бачите, вкладка Controls, тобто управління. І тепер можна змінювати це все. Якщо вам, наприклад, незручно відкривати Inspect Health, тобто бачити стан твого персонажа, ви можете, наприклад, замість таба поставити собі Escape, наприклад. Ну, ви зрозуміли. Ну і все, в принципі, більше нічого такого тут не змінилося, не додалося. Тепер для мап-креатора змінили трошки меню. Воно виглядає ось таким чином. Тут навіть нова музика. Ну і бачите, тут е, мої мапи, мої проекти. Менюшка виглядає дуже круто. А тепер ви бачите вкладку Maps. А чому? А тому що у версії п'ятнадцять нуль нуль розробник додасть підтримку модів. Тобто можна буде при створенні мапи завантажувати туди якісь моделі. Наприклад, з гри Super Mario шістдесят чотири можна взяти модель якоїсь локації і вставити її якраз у GoreBox. Якісь моделі, якщо вони підтримують формат, про який написав якраз розробник гри, якщо вони підтрим... якщо вони є такого формату, то якісь кастомні моделі можна загрузити у гру і додати їх на свою мапу. Ось, це дуже круто, щоб зрозуміти, що я повністю маю на увазі, просто треба дочекатися ще, ще деякий час, коли розробник все-таки доробить версію п'ятнадцять, і ми вже побачимо, як все жорстко зміниться. А наразі це поки що все, будемо чекати, а тепер перейдемо до наступних змін, які ми зараз, зараз подивимося. Ну що ж, як одразу можна побачити, графіка вже трошки прокачалася, можна це побачити по тіням, вони стали більш такі м'які, а також Тепер є тінь від головного героя, ну тобто від вашого персонажа, як можна побачити, можна, ну, все це побачити, в принципі. Прикольно, до речі, тінь на воді і там, мені реально подобається. Але все ж таки, що змінилося з текстурами? Ось, бачите? Трава та вся земля, та ще інші текстури, вони замінені і навіть виглядають набагато краще, ніж були до цього. І вони навіть більшої роздільної здатності, ніж минулі. Коротше, мені дуже це подобається. Звісно, зараз е, нових моделей будівель, як, наприклад, цієї будівлі немає. Але, до речі, я покажу скріншот, там, де розробник показує, що ця домівка буде, наприклад, виглядати ось так. Ось, розробник хоче так це зробити, щоб повністю усі будівлі, усіх, усі моделі, що є в грі, були повністю оригінальні, і хоче розробник їх зробити повністю вручну, повністю змінити. Так, а тепер я вам покажу одну дуже класну річ, яку розробник додав для гор. Ну, ви зараз розумієте. Типу... Опа! І в нього просто випали очі. Це виглядає навіть трошки кріпово. А також, до речі, прокачали анімацію для А К сорок сім трошки, вона більш така м'яка, не різка. А також, як ви бачите, кров теж змінили, вона має іншу форму, іншу текстуру, інший колір. Ну, коротше, непогано. Зараз вам покажу, бо там теж челюсть можна відстріляти. О! О! У нього просто око випало, боже! Ну це якось дуже жорстоко. Коротше, у мене чомусь знову не виходить це зробити, але на скріншоті ви зараз побачите, розробник постив. Ось так виглядає зломана щелепа. І не челюсть, я трошки помилився. Ну і що ж, це в принципі майже все. Єдине, що е, було прокачано voice chat та нікнейми в мультиплеєрі. Що мається на увазі, зараз вам покажу. Ось людина якась, і подивіться. Ось бачите, плавно у нього нікнейм з'явився, та ось так от зникає. Коротше, дуже теж класно зроблено, мені подобається. Ну і це, в принципі, все. Коротше, чекаємо оновлення п'ятнадцять, Ух, бо для мап-креаторів це буде просто дуже класне оновлення. Можна буде завантажувати свої кастомні власні якісь моделі. А також з класного у нас буде підтримка модів. Тобто хтось може зробити, наприклад, нову зброю, додати нових ен пі сі. Коротше, все що завгодно, просто треба чекати. Можливо, Gorebox стане новим Гаррісмодом, може навіть і краще, ніж Гаррісмод. А наразі це все. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.